Ось це те, що ми зробили там за пару-тройку днів. Це цей рештак. От. Оце ми тут зробили отак. На цю сторону, де до труби. Ось вже проход забетонірували посередині. Рештак цей, що вже йде у трубу. Ось так. Там стьок. І отак пішла оце ми сюди. Он туди, до ями пішла труба. Вже там стьок, це ще не закінчили. От. І оце тут такий проход. Уже сюди буде, оце тут велика буде загорода. Про те, що я тобі говорила. Оце тут вона буде по ширині буде аж сюди закінчуватися. І аж туди це буде одна велика загорода, де будуть тут стояти на откорм. От. Оце ще забетонірувати нам отут. І отой кусочок, отой на виход. Це забетоніруємо зараз. А там тоді вже на цю сторону буде дві загороди і на цю сторону одна. Це сюди поки поставили млинка. Все, пробували вже молоти своє. Оце соя ось намелена. Там кукуруза, пшениця. Ячмінь треба ще купити. А поки кормили все таким і все таким. Так що оце такі у нас на зараз діла. Ще оце буде виходний. Отут цю сторону забетоніруємо. До виходу сюди виведемо рештаки наверх, щоб стьок тут був, а потім сюди положиться трап, щоб було нормально ходити і вивозити. Зараз поки тачкою немає як вивозити навоз, то я його збираю в миску, там здорово, то а потім виносимо. Оце такі у нас діла на сьогодні.